Дев'ятниця до святого Архангела Михаїла. Святий Михаїле, благаю тебе. Випроси для мене благодать викривати всі пастки і відбивати всі атаки ангелів пітьми. Молитва на перший день новини. Найпрекрасніший Архангеле, святий Михаїле, Ти, що сповнений віри, смирення. Ячності любові, далекий від покірності нашіптування збунтованого Люцифера і від страху перед виглядом многоти його поплічників одразу проти нього повстав і, повівши за собою воїнства небесні на захист діла Божого, здобув цілковиту перемогу. Благаю тебе, випроси для мене благодать викривати всі пастки і відбивати всі атаки ангелів пітьми. Так, щоб і я, за Твоїм прикладом перемігши, міг заслужити у свій час на те славне місце, з якого вони були безповоротно вигнані. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний. Дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Літання до святого Архангела Михаїла Кирія Елесу, Христе Елесу, Кирія Елесу, Христе почуй нас, Христе вислухай нас, Отче Небесний Боже, помили нас, Сину, Відкупителю світу Боже, помили нас. Духу Святий Боже, помили нас. Свята Трійця, Єдиний Боже, помилуй нас. Свята Марія, Царице Ангелів, молись за нас. Святий Архангеле Михаїле, молись за нас. Святий Михаїле, Князю преславний, молись за нас. Святий Михаїле, хоробрий у битві, молись за нас. Святий Михаїле, переможцю сатани, молись за нас. Святий Михаїле, постраху духів пекельних, за нас. Святий Михаїле, очільнику воїнства Небесного, за нас. Святий Михаїле, віснику слави Божої, за нас. Святий Михаїле, радости ангелів, за нас. Святий Михаїле, гордости неба, за нас. Святий Михаїле, який представляєш все вишньому наші прохання, молись за нас. Святий Михаиле, захиснику душ у чистилищі, молись за нас. Святий Михаиле, посланцю Бога, молись за нас. Святий Михаиле, наш провіднику в молитві, молись за нас. Святий Михаиле, наш щит у спокусах, молись за нас. Святий Михаиле, фортеце, люду Божого, молись за нас. Святий Михаїле, стражу і покровителю церкви. Молись за нас, святий Михаїле, благодійнику народів, які тебе славлять, молись за нас. Святий Михаїле, прапоруностю спасіння, молись за нас. Святий Михаїле, ангеле миру, молись за нас, Святий Михаїле, який провадиш душі до вічної світлості, молись за нас. Святий Михаїле, вождю небесний, молись за нас. Анче Божий, що береш гріхи світу, Господи, прости нас. ще Божий, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас. ще Божий, що береш гріхи світу, помили нас. Молися за нас, святий Архангеле Михаїле, щоб ми удостоїлися обідниць Христових. Молімося, Всемогутній вічний Боже! Який святого Михаїла Архангела встановив захисником церкви і вождем раю, вділи церкві за його заступництвом благополуччя і миру, а нам, благодаті в цьому житті і слави у вічності через Христа, Господа нашого. Амінь. Молитва папи Лева XIII до Святого Архангела Михаїла. Святий Архангеле Михаїла, борони нас у боротьбі проти підлості та пасту злого Духа, будь нашою охороною. Нехай Бог приборкає Його, просимо покірно. а ти, князю Небесного війська, сатано та інших злих духів, котрі кружляють по світу, щоб погубити душі, міцію Божою, кінь до пекла. Амінь.